Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, у програмі «Цікавинки». Пропоную вам послухати загадку. Білі сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. В санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали, це зима. Так, саме про цю пору року піде сьогодні мова. З чим асоціюється у нас зима? Білий пухнастий сніг, санчата, гра в сніжки, прикрашена ялинка, подарунки, мандарини, зимові канікули, свята і ще багато цікавого. А для початку давайте пригадаємо назви зимових місяців. Розпочинає зиму грудень. Другий місяць зими має назву січень. Третій зимовий місяць як називається? Лютий. Молодці! Це було легке завдання для вас. Діти, відгадайте таку загадку. Сріблясті та легкі казковою зимою, що за малі метелики кружляють над тобою? Здогадалися? Це сніжинки. Сніжинка починає своє життя у хмарі, коли навколо маленької порошинки утворюється кристалик льоду. Сніжинок дуже багато, але двох однакових сніжинок-близнюків не знайти. Проте у сніжинок є спільна риса. У кожне з них шість промінців. А ще запам'ятайте, чим холодніше на вулиці, тим сніжинки меншого розміру. В Японії існує навіть унікальний музей сніжинок. Його зали обладнані в снігових печерах, де досить холодно. Взимку і діти, і дорослі з великим задоволенням переглядають мультиплікаційні фільми, які занурюють в атмосферу добра і дива. Тож наступне завдання точно вам сподобається. Давайте перевіримо, чи зможете ви за одним лише кадром сказати назву мультфільму. Пізнали цих героїв? А казка називається «Рукавичка». Наступний мультик. Хто ця сувора володарка снігу і льоду, яка викрала хлопчика? Так, це Снігова королева. Як звати героїв цього мультфільму?
Принцеса Анна, Крістоф і сніговик Олаф. А мультфільм називається «Холодне серце». А з якого мультфільму ці чарівні феї? Він називається «Таємниця зимового лісу». Хто це за лиходій, який не любить Різдво і робить всім капості? Так, це Грінч. І остання загадка, будьте уважними. Як звати маленьке оленятко, яке сміливо відправилось у повну пригод і небезпек подорож? Це Ніко, а мультфільм називається «Ніко. Шлях до зірок». Молодці! Взимку дуже багато свят. шостого грудня ви, напевно, з нетерпінням чекали, що ж Святий Миколай поклав вам під подушку. двадцять п'ятого грудня величне свято Різдво Христове. А в ніч з тридцять першого грудня на перше січня ми зустрічаємо Новий рік. Новорічні свята приносять у наші домівки відчуття казки. Ми прикрашаємо свої оселі, наряджаємо ялинку, готуємо подарунки. У різних країнах звичаї святкування Нового року дуже різні. Так, в Італії прийнято у новорічну ніч позбавлятися від старих речей, які викидають прямо з вікон. Причому, чим більше речей буде викинуто, тим більше багатства і удачі принесе Новий рік. Японці до Нового року запасаються невеликими бамбуковими граблями, які їм потрібні для того, щоб загрібати щастя. До жителів Австралії Дід Мороз приходить не у традиційній шубі, а в купальному костюмі. Більше того, приїжджає не на санчатах чи лижах, а на новенькому скутері. На Кубі близько півночі усі наповнюють келихи водою, а коли годинник б'є дванадцяту, вихлюпують її через відчинені вікна на вулицю. Це означає, що старий рік щасливо закінчився, і кубинці бажають один одному, щоб і новий був таким же ясним і чистим, як вода. А на Тібеті під Новий рік прийнято пекти пиріжки і роздавати їх перехожим. Чим більше роздаси, тим багатшим будеш. А зараз пропоную вам відгадати ребус. Подивіться уважно на цей малюнок. У слові «малина» прибираємо дві перші літери і одну останню. У слові «кава» прибираємо дві останні літери. Що залишається? Я, лин, ка.
І сьогодні на майстер-класі ми з вами виготовимо ось таку гарну ялинку. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, ножиці, клей, олівець, фломастери і блискітки для прикрашання. Спочатку нам треба взяти кольоровий картон, з якого треба вирізати два великих круга. Для цього нам допоможе звичайна тарілочка, яку ми можемо обвести за допомогою простого олівця і вирізаємо за допомогою ножиць. Будьте обережні. Ось у нас вийшов такий круг, який нам треба зігнути навпіл. І по лінії згину розрізаємо. Таких деталей нам треба три, адже у нашої ялиночки три яруси. Кожну з них також треба зігнути навпіл. І тепер за допомогою клея П В А або олівця, як у мене, треба з краєчку, лише з краєчку намастити клея і склеїти дві частинки. Так само робимо з другою і третьою частинками. По краєчку змащуємо і з'єднуємо. Всі частинки ми підготували. Тепер беремо ножиці і робимо ось такі надрізи. Обережно користуємось ножицями. Так нам треба зробити з кожною частиною. Тепер ці три частини треба з'єднати між собою. Як це зробити? Також за допомогою клея. Ось змащуємо клеєм лише верхівочку. Додаємо одну частинку до іншої. Притиснули, потримали трішки. І знову верхівочку другої частинки змащуємо клеєм і з'єднуємо другу і третю частинку. Відкриваємо трішки, вставляємо і з'єднуємо. І ось всі три частинки у нас з вами з'єднані. Тепер нам треба намалювати очки і ротик ялинки. Це можна зробити за допомогою готових оченят, які можна придбати в магазині, або просто намалювати за допомогою фломастера.
І носик. За допомогою червоного фломастера або ручки малюємо ротик нашій ялиночці. Тепер ми будемо її прикрашати. Також можна взяти готові ось такі блискітки, які продаються. З іншої сторони у них вже є клей. Треба лише добре притиснути. Або можна взяти ось такі готові блискітки на клейовій основі. Можна намалювати кульки, різні візерунки. Все залежить від вашої фантазії. Ось погляньте, як гарно у нас виходить. Якщо у вас немає таких блискіток, можна з кольорового паперу вирізати кульки, зіроньки і також прикрасити ялинку. Такою ялинкою ви можете прикрасити свою кімнату або подарувати рідним. А зараз час зробити фізкульт-хвилинку. Повторюйте рухи разом з вихованцями дошкільного закладу номер тридцять дев'ять.
Doobie doobie doo. Doobie doobie doo, you are my sunshine. Doobie doobie doo, you make me feel fine. Doobie doobie doo, you feel the same way that I feel. Oh yeah. Doobie doobie doo, you're like the moonlight. Doobie doobie doo, you light the dark night. Doobie doobie doo, you know you're the one I really like. Oh yeah. Doobie doobie doo, you go, it's always you and me. 'Cause everyone should know that you're the one for me. Sometimes when I'm lonely, I just think of you. And sometimes when I miss you, I sing this song for you. Doobie doobie doo, you are my sunshine. Doobie doobie doo, you make me feel fine. Doobie doobie doo, you feel the same way that I feel. Oh yeah. Doobie doobie doo, you're like the moonlight. Doobie doobie doo, you light the dark night. Doobie doobie doo, you know you're the one I really like. Oh yeah. Doobie doobie doo, you. You is such a sweet, sweet day. You make me feel so happy, chase the clouds away. Sometimes when I'm lonely, I just think of you. And sometimes when I miss you, I sing this song for you. Doobie doobie doo, you are my sunshine. Doobie doobie doo, you make me feel fine. Doobie doobie doo, you feel the same way that I feel.
Oh yeah. Doobie doobie doo, you're like the moonlight. Doobie doobie doo, you light the dark night. Doobie doobie doo, you know you're the one I really like. Oh yeah. Doobie doobie doo, you are my sunshine. Doobie doobie doo, you make me feel fine. Doobie doobie doo, you feel the same way that I feel. Oh yeah. Doobie doobie doo, you're like the moonlight. Doobie doobie doo, you light the dark night. Doobie doobie doo, you know you're the one I really like. Oh yeah. Doobie doobie doo, you go, it's always you and me. 'Cause everyone should know that you're the one for me. Sometimes when I'm lonely, I just think of you. And sometimes when I miss you, I sing this song for you. Doobie doobie doo, you are my sunshine. Doobie doobie doo, you make me feel fine. Doobie doobie doo, you feel the same way that I feel. Oh yeah. Doobie doobie doo, you're like the moonlight. Doobie doobie doo, you light the dark night. Doobie doobie doo, you know you're the one I really like. Oh yeah. Doobie doobie doo, you. You is such a sweet, sweet day. You make me feel so happy, chase the clouds away. Sometimes when I'm lonely, I just think of you. And sometimes when I miss you, I sing this song for
Робити руханки, займатися спортом, гуляти на свіжому повітрі дуже корисно для здоров'я. Існує багато різних активностей, якими можна зайнятися взимку. Якими саме дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Сіла купка дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей санчата. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Той, хто диводошку має і з гори, мов птах, злітає, це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. Ви молодці! Наша програма завершується, але вас чекає музичний подарунок. Маленькі вихованці дошкільного закладу номер тридцять дев'ять підготували веселий танок. Приєднуйтесь!
Топ-топ, раз, два, три, ти за мною Повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас. Я сніговик, я танцюрист, ти сніговик, ти танцюрист, зимовий білий оптиміст, зимовий білий оптиміст, ніс морква шапка із відра, ніс морква шапка із відра, а кружляю, як пушинка я. Тобто раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас. Сніг кружляє, я стрибаю, сніг кружляє, ти стрибаєш, танцювати всіх скликаю, танцювати всіх скликаю, крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад, танці на новий лад. Тобто раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас. Тобто раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, ми танцюємо тут для вас.
А на сьогодні все. Гарного вам святкового настрою! Нехай Новий рік принесе у кожну домівку щастя, радість, мир і добробут. До побачення!